Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва тривають шостого та сьомого листопада два дні. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Перша акція. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто купуєте два якихось рушнички чи тряпочки, тут же на ваш вибір. Ціни бачу по п'ятдесят гривень і по сорок гривень. Ось такі трішки менші. Тобто купуєте два, платите, оплачуєте сто гривень, і на сто гривень у вас вийде три рушнички кухонних. Також акція на бамбукові серветки зі знижкою зараз п'ятдесят відсотків. Купуєте дві і отримаєте третю у подарунок. Знижки на підставки під гаряче по вісімдесят гривень купуєте дві і третя вам буде в подарунок. Наступна акція. Ми любимо з вами знижки п'ятдесят відсотків товар за півціни. А весь туалетний папір, всі паперові рушники від торгової марки Диво зі знижкою п'ятдесят відсотків. Давайте подивимось. Дивіться, яка хороша ціна на оці рушники. Це преміум. Вони йдуть три шарові, дві штуки, за дві штуки сорок одна гривня тридцять копійок. Ось такий великий, тут триста п'ятдесят відривів, він йде двошаровий, зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят чотири п'ятдесят. Також в акції туалетний папір а, Диво двошаровий, чотири штуки, видно такий добре набитий, тяжка упаковка тридцять шість гривень вісімдесят копійок, також зверніть увагу. Зі знижкою Диво а, туалетний папір ароматний з персиком, а, двошаровий, чотири штуки за двадцять дев'ять вісімдесят, дуже хороша ціна. Наступна акція, знижка мінус сорок відсотків на всі кондиціонери для білизни а, торгової марки Сілан. Давайте подивимось. Сілан. А давайте подивимось оці м, трішки менші. А, вони йдуть по вісімсот вісімдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою дев'яносто три гривні. Дуже хороша також знижка, зверніть увагу. Ароматів є багато різних. Наступний Сілан оцей, а, Сюприме, а, ароматизований, парфумований точніше. Він йде об'ємом літр і ціна його а, зі знижкою також сорок відсотків, сто тридцять сім гривень а, в двох видах. Великий Сілан, трішки побільший об'єм, тут вже літр сто, також ціна зі знижкою сорок відсотків, сто тридцять сім гривень. І Сілан оцей найбільший, тут об'єм літр чотириста, він зі знижкою також сорок відсотків, сто тридцять сім гривень. Оцей буде найвигідніший.
Наступна акція шостого та сьомого листопаду на торгову марку Сіф. Всі креми для чищення, миючі засоби, засоби п'ятсот мілілітрів та літрові зі знижкою мінус тридцять відсотків. Ось такий кремовий чищ-, чистячий Сіф, об'єм сімсот п'ятдесят грамів по вісімдесят дев'ять п'ятдесят, да? Так, сімсот п'ятдесят грамів, вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. А, ось таким крем White Сіф білий шістдесят п'ять п'ятдесят зі знижкою. І, як я говорю, мацюпонький, а, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок одна гривня. Можете взяти, спробувати, якщо вам сподобається, вже потім можете купувати більший об'ємом. Я купував на дорогу, а, сковорідку, але треба, знаєте, таку губочку щадящу чистити не ось таким, а, шкребаком, а ось такою губочкою. Просто наливаєте, розподіляєте на, е, поверхні, трішки зачекаєте і губкою чистите. Так, Сіф, якийсь новий антиналіт. Це просто, мабуть, новий дизайн, тому що антиналіт був п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Це для миття підлоги без змивання, а, та інших поверхонь. Сіф, це літровий, ціна його зі знижкою вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, дев'яносто гривень, я заокруглюю ці копійки до більшого. І хочу сказати, у нас вже розібрали для кухні оцей Сіф, а, антижир. Ось він такий самий виглядає, вигляд має в такій упаковці, тільки антижир. А, ось, також зверніть увагу, сімдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Дуже хороший також. Наступна акція — це на аромати, знижка п'ятдесят відсотків. Але я бачу, що навіть знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків, просто треба <laughs> порахувати. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків на деякі позиції шостого та сьомого. Поки почитаєш, прочитаєш, то це можна язик, е, поламати, зламати. Трусарді, Фурла, Жан Марко, Вентурі, Алеся, Ешлі. <laughs> Чи вам це про щось говорить? Ой, не можу. Добре, я вам подав інформацію. Зараз аромати цієї, а, тих, цих марок можна придбати зі знижкою, а, п'ятдесят відсотків. Але якщо добре роздивитися, тут є навіть деякі позиції, а, зі знижкою більше, ніж, а, п'ятдесят відсотків. Ось, наприклад, Фаб'єн Марше. Я, до речі, також маю два аромати чоловічих Фаб'єн Марше. Вони зараз зі знижкою більше, ніж п'ятдесят відсотків, по триста гривень. Можна також оцю Але-, а, Алеся Ешлі, а, Марію, Марію Іванівну придбати зі знижкою за чотириста сорок дев'ять гривень. До речі, понюхайте, дуже клу-, круто пахне.
Наступна також дуже хороша акція, зверніть увагу, Холіка-Холіка, всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Це йде Корея. Корейські засоби зараз можна придбати зі знижкою. Я пам'ятаю, коли оці вийшли очисники пінки для обличчя, як їх купували, всі хотіли спробувати. Зараз вони по сто двадцять чотири гривні. Холіка пінка для обличчя Bubble зі щіточкою двісті сорок дев'ять гривень. Також в акції ось ця пінка для глибокого очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять гривень. І зі знижкою п'ятдесят відсотків ось таке масло для обличчя очищуюче. Пляшечка з дозатором двісті сорок дев'ять. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків стартер для обличчя гіалуроновий сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто чотири. Також зі знижкою можете придбати бі бі крем сто чотирнадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, дуже хороші засоби, оці очисники, пілінги, гелі для шкіри обличчя, вони також зараз зі знижкою і з кешбеком. Так, я ще ось тут знайшов також набори від Холіка Холіка зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, набір ось такий двісті двадцять чотири гривні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Можете спробувати ось такий зволожуючий гель алоє. Тут дев'яносто дев'ять відсотків натурального алоє, лише, ну, п'ятдесят гривень. Або ще такий трішки більший очищаючий гель двісті п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Також є можливість придбати зі знижкою та спробувати, хто ще не пробував. вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби для очищення обличчя. Зверніть увагу, будь-якої торгової марки, чи то Garnier, чи то L'Oreal, чи Nivea, усі очищуючі засоби для шкіри обличчя з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту. І бачу жовті цінники, тобто акційні ціни. Також бачу Nivea на всі очищуючі пінки, гелі, пілінги, муси для обличчя, очищуючі також зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Хто планував щось купити для очищення шкіри, зараз є можливість придбати зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків. Також зверніть на серію About, зараз вона дуже хороші знижки. Ось такий очисник, надзвичайно дуже хороший, якісний, знімає, знімає запалення та почервоніння на шкірі обличчя. Якщо у вас купероз, можна купити його зі знижкою сто гривень. І ще кешбек вам нарахують вісімдесят гривень на вашу карту.
сто гривень знижки на L'Oreal і також кешбек вісімдесят відсотків. Хто користується Зая, двісті грамів молочний гель для вмивання, також зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень та з кешбеком. Так, господинки, зверніть увагу, ось такий а, пінка для очищення мигдальна, сто п'ятдесят мілілітрів, вона зі знижкою п'ятдесят відсотків та з кешбеком. А, тридцять сім гривень лише. Зверніть увагу, дуже хороша акція зараз на Мей. Ціни а, за пів ціни. Ось така пінка для вмивання для всіх типів шкіри. Також сто п'ятдесят мілілітрів з кешбеком тридцять сім гривень. Тонік а, для очищення шкіри п'ятдесят гривень, кешбек. І зверніть увагу, ось такий зелений чай та алоє, сто п'ятдесят мілілітрів очищуючий гель для обличчя, лише тридцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків і вісімдесят відсотків кешбек на вашу карту. Завжди вигідно. А кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту на всі пензлі та спонжі для макіяжу Ков, Кос, Keep of Style та Соварт. Так, бачу, що щітки торгової марки Кос по регулярній ціні, але з кешбеком вісімдесят відсотків. А ось Соварт іде по акції з жовтими цінниками. Я бачу, деякі позиції навіть вже розкупили дівчата зі знижкою та з кешбеком вісімдесят відсотків. Це наступна акція Моксан та Just Kawaii. Всі гелі для душу та рідке мило з кешбеком вісімдесят відсотків. Давайте подивимось, ось Моксан гелі для душу, вони йдуть по п'ятсот двадцять мілілітрів, пляшка з дозатором. Тут багато різних а, ароматних фруктових е, ароматів по сімдесят чотири гривні. А, Моксан ось такий перламутровий гель для душу чотириста мілілітрів зі знижкою сімдесят гривень. І також вам нарахують ще кешбек вісімдесят відсотків на ось ці гелі для душу. Також зверніть на увагу на новинку, які нещодавно з'явилися, ось такі кремові гелі для душу, також фруктові. Тут номінал п'ятсот мілілітрів, їх є також багато різних ароматів, вон там ще заховався якийсь. вісімдесят гривень та з кешбеком. Наступна акція – це на біжутерію шостого та сьомого. Купуєте дві будь-які прикраси, дитячі або для волосся, і дві ще отримуєте у подарунок. Ті, що дешевші в чеку, дві вам будуть йти у подарунок. Також подаю вам інформацію, все показати не можу, але дуже цікаві є. А, так, біжутерія дуже цікава. Дивіться, які гарні перстні привезли, щось я їх раніше не бачив. Ось.
Це вже літо, да? Така літня, цікава. Ну і також усілякі резинки, заколки, краби і дитяча також біжутерія також два дорівнює чотири. А знижка на декоративну косметику один плюс <clears throat> один дорівнює три. Купуйте, так, що купуєте? Купуйте дві будь-які одиниці. Ага, це на усю косметику. Це на усю косметику один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві і третя, що в чеку найдешевша, буде вам у подарунок. І Maybelline, і Patricia Ledo, Eveline, Glambi, ел сі еф, Lamel, Bourjois, Max Factor, Роль, а, Роліаль. <laughs> L'Oreal. Наступна акція також один плюс один дорівнює три. Купуйте дві будь-які упаковки ватяних виробів та отримайте третю упаковку у подарунок. Давайте подивимось, що тут є. Ось така аура. Тут триста палочок косметичних за сорок одну гривню п'ятдесят копійок зі знижкою. Ось такі одинадцять гривень, пакування сто штук. Косметичні диски, ватні диски сто штук, тридцять гривень. сто штук Greenway чотирнадцять п'ятдесят. І я ще знайшов About, до речі, я не бачив, так, продасться. Зараз підійму. сто двадцять штук ватяні диски по шістдесят вісім. І ось така ще акція триває на жіночу білизну. два дорівнює чотири. Купуєте дві, і дві вам буде ще в чеку йти у подарунок. Я вам хочу побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд, і до наступних відео.